17 400 євро ціна цього автомобіля в Україні. Це в нас Hyundai Kona 64 кВт 2020 року. Автомобіль вже рестайловий, трьохфазний. Комплектація преміум, тобто максимальна. Всі асистенти в даному автомобілі в нас присутні. По комплектації маємо датчики сліпих зон, безключовий доступ, акустика Крел, всі чотири склопідйомники, підігріви зеркал, електрорегулювання зеркал, електрорегулювання сидінь водія, датчики сліпих зон, датчики руху по полосах. Пробіг даного автомобіля складає 78 тисяч. Мультикермо, адаптивний круїз. Ось така рестайлова мультимедія. Вже великий плюс, що тут присутня українська мова. В 2019 році цього не було. Маємо підігріви сидінь, обдуви сидінь, підігрів керма. Ось так, велика відмінність цього автомобіля від 2019 року також є проекція, що тут вже рестайлова мультимедіа і автомобіль трьохфазний. Також в даному автомобілі вже присутні підігріви задніх сидінь. Так, в комплекті в нас йде два зарядних, також присутня камера заднього виду. Цей автомобіль був придбаний мною з лізингового аукціону Нідерландів. Автомобіль зараз вже знаходиться в Україні, розмитнений, сертифікований. Ціна в Україні з всіма послугами та сертифікатом складає 17 400 євро. Залишається тільки перша реєстрація, яка буде складати плюс-мінус 1500 гривень. Документи на даний автомобіль вже всі повністю готові. Сьогодні будемо передавати цей автомобіль новому власнику. Хто бажає придбати авто з Європи, телефонуйте 098 321 50 04. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів із лізингових аукціонів Європи. Всім гарного дня!